Займайтеся благодійністю. Благодійність – це не лише про допомогу іншим, а й про інвестування у своє власне благополуччя. Коли ви допомагаєте тим, хто цього потребує, ви не лише змінюєте їхнє життя, а й збагачуєте своє. Акти доброти, навіть найменші, можуть створити відчуття виконаного обов'язку, значущості та внутрішнього задоволення. Займатися благодійністю – це не обов'язково означає жертвувати великі суми грошей чи час. Це може бути просто допомога нужденним, волонтерська діяльність або навіть словесна підтримка тих, хто проходить через важкі моменти. Найважливіше – це ваше бажання зробити добру справу і змінити світ на краще, навіть якщо ці зміни будуть маленькими. Але справжня благодійність – це не просто віддавати непотрібну річ, щоб позбутися від неї. Це віддати щось, що має для вас значення, від щирого серця, тому що ви хочете допомогти, а не тому, що ця річ більше не потрібна вам. Це акт, який має глибокий сенс, адже ви ділитесь тим, що має для вас цінність, і тим самим виявляєте справжню турботу та увагу до іншої людини. Крім того, важливо пам'ятати, що віддаючи, ви отримуєте вдвічі більше. Благодійність не є одностороннім процесом, вона повертається до вас у вигляді радості, задоволення, а часто у вигляді нових можливостей, які з'являються у вашому житті. Тому не бійтесь віддавати на благодійність, це приносить гармонію не лише тим, кому ви допомагаєте, а й вам самим. Зі свого досвіду я раджу вам віддавати хоча б 10% свого доходу на добрі справи чи благодійність. Це може бути регулярний внесок в допомогу тим, хто цього потребує, або ж підтримка організацій, які працюють на користь суспільства. Це допоможе не лише тим, кому ви допомагаєте, а й вам самому. Це інвестиція в духовне зростання і справжнє щастя. Благодійність – це шлях до розуміння, що справжнє щастя не в накопиченні матеріальних благ, а в тому, щоб ділитись своїм благополуччям із іншими. Це інвестиція у створення більш гармонійного і справедливого світу. Сьогодні ми розглянули 15 потужних способів інвестувати в себе. Кожен із цих пунктів – це не просто рекомендація, а можливість зробити своє життя кращим і змістовнішим. Але пам'ятайте, справжня інвестиція в себе – це не лише для власного розвитку, а й для того, щоб робити щось важливе для світу. І тут я хочу нагадати про головне: кожен із нас може зробити внесок у спільну перемогу. Допомагайте тим, хто захищає нашу країну, підтримайте ЗСУ, ваша допомога, навіть найменша, наближає нас до миру та світлого майбутнього. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, який із 15 способів вам найбільше відгукнувся. Також діліться власними ідеями, разом ми можемо надихнути одне одного до змін. Дякую, що були зі мною, інвестуйте в себе, допомагайте іншим і залишайтесь сильними. До зустрічі в наступних відео.